День, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо останні громадські обговорення по проекту містобудівної документації в селі Роставиця. Обслуговування нежитлових будівель і споруд. Минулого разу ми надавали пропозиції по проекту. Сьогодні ми будемо рекомендувати його для затвердження на сесії. Для того, щоб значить, нормально побудувати нашу роботу, нам потрібно обрати голову громадських обговорень. От, пропоную обрати мене. Хто за те, щоб обрати головою громадських обговорень заступника голови Іщука, прошу голосувати. А, я не голосую. Ні, голосую. Так, значить, обрати головою, обрати секретаря. Значить, пропоную секретарем обрати начальника відділу орг та правового забезпечення Осадчу Катерину Сергіївну. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Приймається. І секретарем обрали Осадчу Катерину Сергіївну і обрання голови лічильної комісії. Пропоную обрати архіваріуса відділу організаційного правового забезпечення Савчук Ольгу Валентинівну. Хто за це, прошу голосувати. Так, і для підрахунку результатів голосування знову ж таки обрати Савчук Ольгу Валентинівну. Хто за? Прошу голосувати. Все, приймається. Значить, на обговорення знову ж виходимо. Затвердження детального плану території земельної ділянки за кадастровим номером таким-то з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, які розташовані за межами населеного пункту села Роставиця в адмінмежах Вчорайшенської сільської ради. Далі. Далі. Ага. О, то це вже і весь порядок денний. Тоді давайте проголосуємо за те, щоб затвердити порядок денний. Хто за це, прошу голосувати. Приймається. Далі до слова можу запросити Шернова Василя Якимовича, розробника проекту. От, але минулого разу він нам детально все чітко роз'яснив, для чого це все робиться, з якою метою. Всі документи, що в екологічному відношенні, що в санітарно-захисних зонах, що в детальному проєктуванні, все, ну, все вказано, все передбачає, тут де і споруди, мережі, ЛЕП, КТП. Територія проєктування відповідає будівельно-санітарним нормам і придатна для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Далі йде характеристика ПСП «Батьківщина», яке знаходиться в селі Роставиця. От, архітектурне планування, рішення детального плану обумовлено розташуванням ділянки, тобто реалізація планової діяльності буде мати позитивний вплив на розвиток як Вчорайшенської громади, так, зокрема, на село Роставиця.
Значить, це вже я за Василя Якимовича розказав.
Да.
Так, якісь запитання, побажання відповідно цих пропозицій є?
Немає.
Немає. Значить, тому пропоную детальний план поставити на голосування. Хто за те, щоб затвердити детальний план і передати його для затвердження на сесію сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Приймається. Так, за підсумком можна зазначити, що громадське обговорення документації детального плану території земельної ділянки, громадські слухання відбулися. Тому пропоную громадські слухання закрити і передати для затвердження на сесію містобудівну документацію. Хто за? Приймається. Дякую за увагу.